У Довгинцівському районі встановлюються додаткові системи оповіщення на випадок повітряних тривог. Нові системи будуть розміщені передусім в густонаселених мікрорайонах.
Для максимального забезпечення безпеки е, містян нашого міста та нашого району за кошти міського бюджету в нашому Довгинцівському районі встановлюється вісім систем сповіщення. Це дві системи гучномовці та шість систем сирени. Е, Ну, насамперед, це гучномовці встановлюються в районі, де можливий витік хлору. Це питання, яке відпрацьовувалось в мирний час. Це потрібно, щоб це було для того, щоб сповістити людей про небезпеку, яка може бути. Це район е, військового містечку, так званої Батуринської в народі, та е, встановлення на мікрорайоні Східний, Ластівка, сирен для оповіщення в випадку тривог. Це електронна система, яка буде е, включатися дистанційно. Зараз йде монтаж, я думаю, що два тижні і буде все працювати.